Міський голова 18 лютого провів особистий прийом громадян, поспілкувався з дев'ятьма жителями громади, які звернулися з різними питаннями. Зокрема, йшлося про відкриття кабінету хіміотерапії, поліпшення житлових умов, ремонт покрівель у багатоквартирних будинках, реконструкцію трансформатора, підтоплення присадибних ділянок та впорядкування території. Сергій Кузьменко доручив керівникам відповідних структур детально опрацювати питання і надати відповіді у визначені терміни. Про це написали на сторінці міської ради. У громаді триває робота над стратегією ветеранської політики на період до 2027 року. Засідання робочої групи відбулося в межах співпраці з програмою «Поляріс. Підтримка багаторівневого врядування в Україні». До роботи долучилися депутати, представники міського самоврядування, ЦНАПу, громадські та релігійні організації, ветерани, фахівці центру зайнятості, ветеранського хабу та медичної сфери. Серед ключових завдань – створення умов для фізичного та психологічного відновлення ветеранів, підтримка у працевлаштуванні та поверненні до активного життя громади, доступ до адмін і соціально-правових послуг, залучення ветеранів до формування рішень органів місцевого самоврядування, а також удосконалення системи соціальних послуг для їх родин. Робота над документом триває. На базі бібліотеки відбулася інформаційна зустріч із начальницею управління надання адмінпослуг. Говорили про скринінг здоров'я 40+ та верифікацію терміналів Starlink. Під час заходу учасники отримали практичні рекомендації та детальні роз'яснення щодо державної програми «Скринінг здоров'я 40+, як долучитися до програми, що передбачає базові обстеження для раннього виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушень ментального здоров'я. Після подання заявки держава надає 2000 гривень на проходження обстеження. Щодо обов'язкової верифікації терміналів Starlink через ЦНАП, то пояснили, хто має пройти процедуру, де подати заяву та які подальші кроки після підтвердження. До Міжнародного дня кота 17 лютого учні ліцею номер 17 долучилися до доброї благодійної ініціативи підтримки безпритульних тварин. У закладі було організовано збір допомоги для притулків, які опікуються котиками та песиками. Учні, батьки і педагоги активно приносили сухий і вологий корм, засоби гігієни, одноразові пелюшки та інші необхідні речі. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати чимало корисної допомоги для тварин, які потребують турботи і підтримки. Пост подяку учням та педагогам ліцею номер 17 публікувала зооволонтерка Олена Котова. Безмежно вдячні за повну машину подарунків для наших тваринок. Ви неймовірні.
ПК Світлопільський повідомив, що народний цирк молодих знову відкриває свої двері. Відновлюється тренування. В програмі гімнастика та акробатика для міцного здоров'я та гнучкості, повітряні петлі, гамак, трапеція, кільце, що дають відчуття польоту та неймовірну грацію. Запрошуються діти від 5 років. Запис за телефоном 099 143 45 79. Вихованці ПСК «Захист» отримали почесне звання майстра спорту України з військово-спортивних багатоборств. Данило Яковенко та Олександр Колядич тренуються у Сергія Торожнюка. Професіоналізм, принциповість і безмежна відданість своїй справі – ось що формує майстрів спорту та сильних особистостей, йдеться на сторінці спортивного клубу.